У місті продовжуються роботи в рамках чистого четверга. Сьогодні наша знімальна група побувала в Довгинцівському районі. З самого ранку наводили лад в декількох місцях. Прибирання парку «Ювілейний» організоване силами райвиконкому. Парк займає площу в 24 гектари, половина з них на обслуговуванні у комунального підприємства «Сансервіс». Інша частина території закріплена за Довгинцівським райвиконкомом. Відділ житлово-комунального господарства залучає до робіт з благоустрою району та конкретно цього парку кілька підприємств та організацій.
Підприємства району з розумінням віднеслися до нашої ініціативи допомоги по приведенню в порядок парку ювілейного. Тут залучені підприємства, як комунальні, так і приватні. Так, підприємство «Сансервіс», товариство «Екоспецтранс», управителі, комбінат благоустрою, товариство «Послуга», товариство «Житлосервіс». Також залучені району, а також другі підприємства.
Майже сотня людей з десяток мотокос та тракторна косилка працюють тут сьогодні увесь день. Прибрати сміття, покосити траву та привести в порядок асфальтні доріжки – такі завдання ставлять собі до Дня міста, аби парк виглядав по-святковому. Роботами з наведення порядку займається у ці дні товариство «Стікс Компані», яке опікується станом 36 міських кладовищ. Сьогодні наша знімальна група побувала на найбільшому за площею об'єкті – центральному цвинтарі, який займає 76 гектарів. Працівники підприємства розповідають, у процесі ліквідації сміття зіштовхнулися з чималими проблемами.
Даже когда приходит один-два человека поубирать могилки своих близких умерших, то получается огромное скопление мусора. В связи с тем, что узкие дорожки кладбища, мусорные кучи загромождают проезд, и технике очень тяжело заходить на эти узкие улочки для того, чтобы убрать эти кучи, по которым возникает у людей много претензий, соответственно, и к нашему предприятию, и к городу как таковому, как заказчику этой услуги.
Прибирання, покос трави та ліквідацію бур'яну тут організовують майже кожного дня. Сьогодні, як і зазвичай, сміття назбиралось чимало. І з допомогою спеціальної техніки його прибрали та вивезли на міський полігон для утилізації.
Просьба к жителям Кривого Рога, что по возможности не бросать на улочках узеньких этот мусор, а хотя бы по возможности выносить на периметр кладбища, на широкие дороги, которые вокруг кладбища идут, для того, чтобы удобнее было технике механизированно убирать это скопившийся этот мусор.
Фахівці «Екоспецтрансу» зазначають, підприємство, як і раніше, вчасно та в повному обсязі надає свої послуги криворіжцям. Та не всі споживачі поспішають платити за отримані послуги. Більше того, у порівнянні з минулим роком спостерігається невтішна тенденція – загальна сума боргу зростає.
Якщо порівнювати 4 місяці 2014 року з цифрами, показниками 2013 року, То, на жаль, показник на 5% зменшився. Це нас дуже непокоїть, тому що, я вже згадував, дуже непроста ситуація з цінами на паливо.
Фахівці радять боржникам якнайшвидше звернутися до абонентського відділу підприємства. Кажуть, кожен випадок розглядатимуть окремо і завжди готові піти на зустріч.
Шановні добродії, будь ласка, припиняйте поглиблювати кризу на ваших власних особових рахунках. Звертайтесь на адресу до нашого підприємства, до абонентського відділу. В разі, якщо сума боргу значна, якщо соціальне становище у людини важке, ми готові, завжди готові в індивідуальному порядку розглянути можливість укладання договорів реструктуризації заборгованості.
У разі ж, якщо ситуація не зміниться на краще, підприємство буде змушене повертати кошти в судовому порядку.
Якщо абонент не йде на діалог, то в нас, на жаль, залишається лише одна можливість і лише один шлях – це судовий позов про примусове стягнення заборгованості. А це не є великою приємністю для будь-якого абонента, тому сплачуйте наші послуги своєчасно і в повному обсязі.